Ви знаєте, я нещодавно зрозумів одну важливу річ. Новини – це теж їжа. Але замість того, щоб насичувати нас корисним, вони часто отруюють. От уявіть, ви дивитесь черговий випуск, читаєте заголовки в Telegram чи TikTok, і що відбувається? Серце починає стукати швидше. З'являється тремтіння в руках, голова наче стискається обручем, а всередині страх, безпорадність і відчуття, ніби життя втрачає кольори. І це не просто слова, це реальність, у якій ми зараз живемо. Новини сьогодні – це нескінченний потік негативу. Вони тримають нас у напрузі, вони годують нас страхами. Ви прокинулися, відкрили телефон, побачили заголовок про війну чи чергову трагедію і все. Ваш день вже почався з тривоги. Серце колотиться, апатія накриває, а ввечері ви лягаєте спати і сон не йде, бо мозок продовжує переварювати все це. А тепер уявіть, що цей постійний стрес не минає безслідно. Він руйнує наше тіло зсередини, серце. Воно просто не витримує таких навантажень і починає давати збої. Імунітет, він падає, і ви частіше хворієте навіть звичайними застудами. Сон, його якість настільки погіршується, що ви прокидаєтесь ще більш стомленим, ніж були ввечері. І ось питання, для чого ми це робимо? Щоб бути в курсі? Щоб не пропустити щось важливе? Але задумайтесь, чи вартує ця інформаційна їжа вашого здоров'я? Що ви отримуєте постійно, ковтаючи цей потік новин? Більше тривоги? Більше безпорадності? А що отримують ті, хто ці новини створює? Вони просто заробляють гроші на нашій увазі. Я це зрозумів, коли майже зламався сам. Я перестав нормально спати, відчувати постійну напругу, не міг зосередитись на важливих речах. І тоді я прийняв рішення. Я почав чистити свій інформаційний простір. Видалив новинні канали в Telegram, обмежив час у TikTok і YouTube, і замість того, щоб занурюватись у негатив, я почав думати про своє здоров'я. Почав годувати себе не лише правильною їжею, але й правильною інформацією. Це не означає, що потрібно ігнорувати все, що відбувається навколо, але важливо вміти фільтрувати, важливо ставити себе і своє здоров'я на перше місце. У цьому відео я хочу розказати вам про те, як новини впливають на наше тіло та розум, Я покажу, до чого вони призводять і що можна зробити, щоб захистити себе. Це не просто слова, це мій особистий досвід, яким я хочу поділитися з вами, бо я переконаний, ми маємо берегти своє здоров'я, навіть у найтяжчі часи. Залишайтеся зі мною, бо далі ми детально розберемо, як новини руйнують наше здоров'я та що з цим можна зробити. А якщо вам цікаво ще більше інформації про те, як відновити себе, я створив Telegram-канал і TikTok, де ділюся унікальними порадами. Там зовсім інший контент, який може бути корисним для кожного. Посилання шукайте в описі у цьому відео. Переходимо далі до головного. Коли ми говоримо про вплив новин, то перше, що страждає, це наш розум. Уявіть, ви прокидаєтесь і перше, що бачите на екрані телефону, черговий заголовок «Катастрофа», «Втрата», «Загроза». І навіть якщо ви цього не помічаєте, ваша психіка вже починає працювати у режимі тривога. Ваш мозок запрограмований реагувати на небезпеку. Кожна негативна новина активує страх, адже це наш природний механізм виживання. Але що відбувається, коли цей страх стає постійним? Ви не можете розслабитись, постійно відчуваєте напругу, а іноді те саме почуття, яке називають емоційним вигоранням. Тривога, апатія, навіть депресія – усе це реальні наслідки того, що ми пропускаємо через себе цей потік негативу. І я тут не про якісь складні терміни, все просто. Ви помічали, як після кількох годин перегляду новин чи соціальних мереж вас буквально накриває? Стає важко думати, хочеться просто сховатись під ковдру і нічого не робити. Це ваша психіка намагається впоратись із перевантаженням. А тепер уявіть, що ця новинна залежність впливає не лише на ваш день, а й на ваш сон. Ви лягаєте в ліжко, закриваєте очі, а мозок продовжує прокручувати події, які ви побачили чи прочитали. Як тут заснути? Як відновити сили? І так день за днем. Але найгірше, що ми самі створюємо цю пастку. Ми ніби на автопілоті знову і знову відкриваємо ті ж канали, гортаємо ті ж соцмережі, годуємо свій розум цією отрутою, і виходить замкнене коло, з якого, здається, важко вирватись. Проте вирватись можливо. Я зміг і ви можете. Один із ключів – це так звана інформаційна дієта.
Так, це як звичайна дієта, але для мозку. Ми обираємо, що читаємо, коли читаємо і як багато часу цьому приділяємо. Я особисто встановив собі межі 15 хвилин на день для новин. І тільки перевірені джерела. Все інше – це час для себе, для своїх думок, для свого життя. І повірте, це працює. Ваш розум починає звільнятись від постійної тривоги. Ви починаєте більше усміхатись, більше жити, а не просто існувати у потоці новин. У наступному пункті ми розглянемо, як саме цей стрес впливає на тіло, бо психіка і фізичне здоров'я нерозривно пов'язані. Залишайтеся зі мною і пам'ятайте, обирайте, що пускати у свій розум, бо саме це формує вашу реальність. Давайте поговоримо про те, як цей постійний стрес від новин впливає на наше тіло. Ми іноді думаємо, що хвилювання чи тривога залишаються тільки в голові, але це далеко не так. Наш організм реагує на стрес, який викликають новини, так само, як і на будь-яку реальну загрозу. А тепер уявіть, що ця загроза для вашого тіла триває постійно. Що тоді відбувається? Перш за все, страждає серце. Ви дивитесь черговий випуск новин, бачите чергову трагедію і відчуваєте, як серце починає битися частіше. Це не просто відчуття, це гормони стресу. Адреналін та кортизол змушують ваше серце працювати на максимум. І якщо це триває постійно, то з часом серце просто не витримує. Високий тиск, ризик інсульту чи інфаркту – усе це стає реальністю. А як щодо шлунка? Ви, можливо, помічали, як після стресового дня апетит або зникає, або навпаки, ви починаєте їсти все підряд. Це все тому, що стрес безпосередньо впливає на травлення. Хронічний стрес може спричинити гастрит, виразки або синдром подразненого кишечника. А ще ви можете помітити здуття чи навіть біль у животі, хоча на перший погляд причина здається незрозумілою. Імунітет, він просто слабшає. Постійний стрес від новин виснажує нашу захисну систему, і ви стаєте вразливішим до будь-яких хвороб. Навіть звичайна застуда може затягнутися на кілька тижнів, бо організм не має ресурсу боротися. Не можна забувати й про сон. Ви, мабуть, помічали, як важко заснути після дня повного перегляду новин. У голові крутяться картинки, думки не дають спокою, а сон, навіть якщо він приходить, стає неглибоким і неспокійним. А це означає, що організм не відновлюється, а навпаки ще більше виснажується. І це ще не все. Постійний стрес впливає на шкіру. З'являються висипання, Загострюється екзема. На м'язи ви можете відчувати напругу у шиї, плечах, спині, навіть на дихання воно стає поверхневим, а іноді ви можете відчувати, що важко вдихнути. Уявіть, що ваш організм – це батарейка. Постійний потік стресу, викликаний новинами, виснажує цю батарейку в рази швидше. Якщо ми не будемо контролювати цей потік, батарейка просто сяде. Але вихід є. У наступному пункті я розкажу, як працює інформаційна дієта і як обмеження потоку новин може буквально відновити ваше тіло та розум. Ви коли-небудь задумувалися, що ми годинами можемо обирати, що їсти, читаємо склад продуктів, рахуємо калорії, але коли йдеться про інформацію, ми часто поглинаємо все підряд, навіть не замислюючись. А між тим, новини – це теж їжа. Але якщо ця їжа отруєна, як вона впливатиме на нас? Саме тому я почав практикувати так звану інформаційну дієту. Що це означає? Це не про те, щоб зовсім відмовитися від новин. Ми не можемо жити в повній ізоляції від світу, але це про те, щоб свідомо вибирати, що дивитись, коли дивитись і як довго. Ось як це працює. Перше – обмежити час на новини. Я сам встановив собі правило максимум 15 хвилин на день. Це достатньо, щоб дізнатись головне, але не занурюйтесь у нескінченний потік. Спробуйте встановити таймер на телефоні або використовуйте спеціальні додатки, які обмежують доступ до новинних ресурсів після певного часу. Друге – фільтрувати джерела інформації. Я видалив майже всі новинні канали з Telegram, залишив тільки перевірені і ті, що подають інформацію без емоційного тиску. Спробуйте оцінити, чи дійсно канали, чи джерело, яке ви читаєте, приносить користь, чи лише додає тривоги. Третє – чіткий розклад дня новин. Замість того, щоб безперервно оновлювати стрічку новин, оберіть конкретний час, наприклад, 10 хвилин вранці або ввечері. Решту часу присвячуйте собі, роботі, родині чи чомусь корисному. Четверте – заміна новин на позитивну інформацію. Замість ще одного випуску про щось страшне чи негативне, спробуйте подивитись мотиваційне відео, прочитати книгу або подкаст про здоров'я, науку чи ваше хобі. Це насичує мозок і душу чимось корисним, а не руйнівним. Знаєте, я це почав із малого. Спочатку було непросто, хотілося постійно перевіряти, що сталося, але коли я почав обмежувати доступ до новин, я помітив, що відчуваю себе спокійніше. З'явилася ясність у думках, сили, яких раніше не вистачало. І найважливіше, я зрозумів, що цей контроль за інформацією повертає мені контроль за моїм життям. А тепер уявіть, що це може змінити і ваше життя. У наступному пункті я поділюся методами емоційного контролю, як справлятись зі стресом, коли він вже виник, і повертати собі спокій навіть у важкі моменти. А якщо хочеться ще більше порад для відновлення свого здоров'я, я створив Telegram-канал і TikTok, де розповідаю про це. Там абсолютно різний контент, і я впевнений, що кожен знайде щось корисне. Стрес – це частина життя, особливо в нинішніх умовах. Але, знаєте, я зрозумів одну важливу річ. Ми не завжди можемо змінити ситуацію, але ми можемо змінити, як реагуємо на неї. І саме тут на допомогу приходять техніки емоційного контролю. Коли стрес захоплює нас, це схоже на хвилю, яка накриває з головою. Серце починає битися так, ніби ви щойно пробігли марафон, дихання стає швидшим і поверхневим, думки плутаються. У таких ситуаціях потрібно діяти швидко, і ось кілька простих, але дієвих методів. Перше – дихальні практики. Одна з найпростіших технік – це дихання за схемою 4-7-8. Вдихаєте через ніс на рахунок 4. Затримуєте дихання на 7 секунд, а потім повільно видихаєте через рот на рахунок 8. Це допомагає заспокоїти серцебиття, наситити мозок киснем і знизити тривожність. Якщо відчуваєте, що вас накриває, просто зупиніться на хвилинку і спробуйте це. Друге – м'язова релаксація. Коли ми у стресі, наше тіло стискається, плечі напружені, шия болить, щелепи зведені. Спробуйте послідовно напружувати і розслабляти м'язи тіла, починаючи з пальців ніг і рухаючись вгору. Це знімає фізичну напругу і допомагає мозку зрозуміти, що небезпеки немає. Третє – мінімум екранного часу. Стрес дуже часто підживлюється нескінченними гортаннями стрічки, новин чи соцмереж. Спробуйте зробити паузу, відкладіть телефон, вимкніть телевізор і просто побудьте з собою. Можливо, сходіть на прогулянку або випийте чашку чаю в тиші. Це не лише заспокоїть розум, але й дасть тілу сигнал, що ви в безпеці. Четверте – практика усвідомленості. Зосередьтесь на тому, що відбувається тут і зараз. Подивіться навколо, відчуйте свої емоції, але не дозволяйте їм захопити вас. Наприклад, подумайте: я зараз хвилююся, але це нормально, я справлюсь. Це допомагає повернути контроль над ситуацією. П'яте – фізична активність. Рух – це найкращі ліки від стресу. Це може бути щось просте, прогулянка, кілька вправ на розтяжку або навіть танець під улюблену музику. Фізична активність допомагає зменшити рівень гормонів стресу і підвищує рівень ендорфінів, так званих гормонів щастя. Шосте – підтримка близьких. Не тримайте емоції в собі, поговоріть із другом, родичем або навіть напишіть свої переживання у щоденник. Це знімає емоційний тиск і допомагає подивитися на ситуацію з іншого боку. Я сам використовую ці методи, і вони реально працюють. Бо, знаєте, важливо пам'ятати, що стрес – це не ваш ворог, це сигнал, що вам потрібно звернути увагу на себе. І коли ви починаєте діяти, навіть найпростіші речі можуть змінити ваше самопочуття. У наступному пункті я розкажу, як комплексно боротися зі стресом і створити для себе систему, яка буде підтримувати ваше здоров'я кожного дня. Стрес – це не те, що можна прибрати раз і назавжди. Він завжди буде поруч, але ми можемо навчитися жити з ним так, щоб він не керував нашим життям. Тому важливо створити для себе систему боротьби зі стресом, яка буде підтримувати вас кожного дня. Це не складно, але вимагає трохи уваги до себе. Ось кілька перевірених способів. Перше – общайтесь із близькими. Здається очевидним, але коли ми у стресі, перше, що хочеться – закритися в собі. Не робіть цього. Навпаки, спілкуйтесь із тими, хто може вас підтримати. Навіть проста розмова з другом чи рідним може зняти тягар із плечей. Друге – знайдіть час для себе. Це може бути будь-що: прогулянка на природі, читання книг чи хобі, яке приносить вам радість. Це той момент, коли ви перемикаєтесь із негативу на позитив. Для мене, наприклад, час для себе на фізичну активність. Спорт не лише відволікає, а й допомагає скинути напругу. Третє – харчування і сон. Здавалося б, як вони пов'язані зі стресом, але насправді дуже тісно. Якщо ви не висипаєтесь, ваш організм стає ще вразливішим до будь-яких подразників. Тому встановіть собі правило спати не менше 7-8 годин на день.
А що стосується харчування, додавайте більше продуктів, багатих на магній – горіхи, банани, темний шоколад і уникайте надлишку кофеїну та цукру. Вони тільки посилюють тривогу. Четверте – професійна допомога. Не бійтеся звертатися до психолога чи психотерапевта. Це не ознака слабкості, а ознака того, що ви дбаєте про себе. Іноді навіть одна розмова з фахівцем може дати неймовірний результат і змінити ваш погляд на ситуацію. П'яте – медитація. Навіть 5 хвилин медитації на день може зробити диво. Це час, коли ви просто зупиняєтесь, дихаєте і даєте своєму мозку відпочити. Ви можете спробувати різні програми або просто сісти в тиші, зосередитись на своєму диханні. Шосте. Робіть те, що приносить радість. Згадайте, що ви любили робити до того, як стрес став частиною вашого життя. Можливо, це малювання, кулінарія чи танці. Поверніть ці радості у своє життя. Вони допоможуть вам нагадати, що життя – це не лише проблеми, а й моменти щастя. І головне, не чекайте, поки стрес зламає вас. Починайте діяти зараз. Кожен із цих способів – це крок до вашого фізичного та й емоційного здоров'я. І я знаю, що це працює, бо сам пережив. На завершення хочу нагадати, стрес і новини – це потужні сили, але вони не мають права керувати вашим життям. Тільки ви вирішуєте, як жити і на чому зосереджуватися. А якщо вам потрібна додаткова підтримка та ідеї для відновлення здоров'я, я створив Telegram-канал і TikTok, де ділюсь ще більш порадами. У кожному з них різний контент, який точно стане у пригоді. Усі посилання в описі під цим відео. Подивіться, підпишіться і давайте разом працювати над тим, щоб робити своє життя кращим. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це найбільша цінність, і лише ви його можете зберегти. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.